Мені здається, що варто говорити про те, що не тільки usaid зупинився. Да, всі говорять usaid, це така якась вже збірна назва цих програм, але насправді зупинилися і інші програми, які фінансувалися урядом США, не тільки usaid. Наприклад, спеціалізовані по темі там епідеміології, спеціалізовані по темі підтримки захисту прав вразливих категорій, серед яких є, наприклад, ветерани, які реалізовуються урядом США. Та ж, наприклад, відома в Україні програма IREX в частині ветеранських питань, яка там багато років працює і підтримує ці теми. Тому загалом зупинилося дуже багато речей, які фінансувалися урядом Сполучених Штатів Америки, і вони, звичайно, також торкнуться тих проєктів, які стосувалися ветеранів, які є теж частиною різних компонентів, гуманітарних програм, там захисту соціальної сфери. Та? Тобто у нас ветерани присутні. І, скажімо так, навіть, слава Богу, останні роки йшла така тенденція на те, щоб акцентувати і підтримувати цю адженду по ветеранах у цих проєктах донорських.